2500 водіїв вантажівок скористувались програмою «єЧерга». 40-кілометровим заторам на кордоні з Румунією настав кінець. Довжелезні черги перед пропускними пунктами довгий час заважали водіям вантажівок, легкових та пасажирських автомобілів. Та відтепер на усіх міжнародних пунктах перетину України працює система «єЧерга». Мирослав везе у Константу зерно. Згадує, раніше, аби перетнути кордон, приходилось стояти у заторах понад тиждень.
На мою думку, я ще це не випробував, але як вам сказати, я вважаю, що це буде набагато зручніше, ніж воно було.
Проєкт створили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Впровадження єЧерги стало відчутним для водіїв. Сергій уже майже біля пункту перетину. Розповідає, в черзі всього кілька годин.
Втроем едем, как бы у одного приходит. Ну, все хорошо. Как пришло, мы приехали, так и.
За рухом на під'їздах до пункту пропуску стежать інспектори Укртрансбезпеки. Вони допомагають та консультують водіїв. Нововведенням задоволені також прикордонники.
З точки зору прикордонного контролю багато не змінилося, оскільки оформлення здійснюється так само, як здійснювалось до цього. Але стосовно запуску і тому, що набагато пустіші, чистіші дороги, раді всі, в тому числі прикордонники, які добираються на роботу. Ми перевіряємо при заїзді в пункт пропуску наявність транспортного засобу в електронній черзі, чи справді час машини заїжджати. І прикордонний наряд відмічає, що машина заїхала на територію пункту пропуску.
Для реєстрації у є-черзі достатньо 15 хвилин. Варто лише ввести адресу електронної пошти, отримати пароль до особистого кабінету, де записати дані про водія і про його ТЗ. Сповіщення про місце у черзі, як правило, приходить за добу, тому водії можуть дістатись до кордону із будь-якого регіону України.
Я більш ніж впевнений і отримував зворотній зв'язок від перевізників про те, що вони так само задоволені тим, що вони цей час, добу, дві, можуть витратити вдома, побути з рідними, десь більше часу відпочити і вже в рейс виходити більш спокійним і врівноваженим.
Водії за потреби також можуть продовжити тривалість своєї черги. Умови є-черги для іноземних перевізників не відрізняються. Сайт і застосунок, крім української, працює також англійською та польською мовами. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.